Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus, gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus, post iucundam iuventutem, post molestam senectutem, nos habebit humus, nos habebit humus.
Студентство – це особливий світ, в якому варто хоч колись, але побувати.
Студентські роки, студентські роки, всі проспані пари, а потім за пари задаємо ми. Студентські роки, студентські роки. Щасливі моменти, найкращі у світі прожиті часи.
Бути студентом – це
примудрятися всі лекції за рік,
вмістити в один зошит.
Бути студентом – це поринути в період романтики та несподіванок.
Бути студентом – це наша інвестиція в роботу мрії.
Бути студентом – це знайти кращих друзів на довгі-довгі роки.
Бути студентом – це унікальна можливість оцінити свої вміння як в навчанні, так і в побуті.
Бути студентом – це зрозуміти, що поразки, які трапляються в твоєму житті, неодмінно стають твоїми помічниками.
Бути студентом – це крок у дорослий світ.
Бути студентом – це вміти не спати 48 годин.
Бути студентом – це з неймовірною насолодою проживати захоплююче студентське життя, особливо в гуртожитку.
Бути студентом – це означає прагнути до своїх мрій.
Носити звання студента – це честь, гідність та гордість.
Студентські роки, студентські роки, всі проспані пари, а потім за пари задаємо ми. Студентські роки, студентські роки. Щасливі моменти, найкращі у світі прожиті часи.
Студенти, привітаємо! Хай в серце буде рай. Навчайся з задоволенням і цілі досягай.
Дається легко нам наука, в біді хай друг протягне руку, хай все виходить, все вдається, фортуна хвостиком хай в'ється.
Бажаю мати в своєму житті добрих друзів.
Бажаю освоювати професію в повній мірі.
Бажаю щодня перемагати лінь та нудьгу.
Нехай студентські роки стануть найбільш незабутніми і крутими, принесуть знання, диплом, надійну дружбу і позитивні враження.
Стипендія.
Романтика.
Практика.
Сесія.
Курсовая. Знания.
Диплом.
Бессонные ночи.
Работа 24 на 7.
З Днем студента!
Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus, gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus, post iucundam iuventutem, post molestam senectutem, nos habebit humus, nos habebit humus.